Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Давненько ми з вами не чулись в ефірах, але багато хто пише, що чого не виходите в ефір. Дуже багато справ. Що хочу сказати, дорогенькі, ви дуже багато пишете і дзвоните. У мене, окрім Доста, є ще чим займатися, тому я періодично ще повертаюсь до нормального життя і займаюся своїми особистими справами. Тому не всі можу відповісти, але всі відповіді на ваші питання є на наших сторінках. Дуже багато питань по комуналці, тому що у нас зараз знову обострились окупанти, тільки вже внутрішні, з відключеннями комунальних послуг. Всі відповіді на всі питання по комуналці на телеграмі, не полінуйтесь, пошукайте, є додаткова сторінка на Фейсбук, Доста документи, дивіться, всі відповіді на всі ваші питання там. А тепер хочу по сьогоднішньому ефіру. Значить, дивіться, як цікаво відбувається. Пам'ятаєте, я колись говорила про те, що поліція згадувала Конституцію, коли їх захотіли відправити на фронт. Пам'ятаєте, напевно, всі, що згадали про законодавство, що вони не зобов'язані, що людина, її життя і здоров'я є найбільшою цінністю. От. Так було з поліцією, котра пішла в певний період часу проти свого народу. Її використали в своїх цілях, а потім кишнули. До речі, ще про поліцію скажу. Дуже багато пишуть, що поліцейські воюють. Слухайте, поліцейських воює кілька бригад. І до тих хлопців і дівчат, котрі воюють, звичайно ж, повага. Але кількість поліції, котра в тилу йде проти свого народу, величезна. І на даний момент 24 стаття закону про Нацполіцію, частина 2, чітко говорить, де повинна бути поліція, якщо у нас не оголошена війна, а є збройна агресія, то не кілька бригад, у яких, до речі, теж немає забезпечення, і які теж хочуть поговорити з тими, хто в тилу. Не забувайте, будь ласка, про це. Повинні відповідати всі закону, діям законним. А то як розповідали про Лють, про інші бригади, буде забезпечення. Так от я хочу вам сказати, що там забезпечення нема. Спілкувалася з кількома людьми, котрі знаходяться в тих бойових частинах, і там печаль точно така сама, як і в багатьох частинах в ЗСУ, де допомагають волонтери.
Тепер про використаний непотріб. Читаю вам дуже цікавеньку статтю. Пише Укрнет. Публікація від 1 лютого. До ТЦК прив'язки не буде. В Україні офіційно змінюють правила мобілізації. Міністерство оборони планує прибрати необхідність приходити саме до того територіального центру комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП, де людина стоїть на обліку. Про це повідомила заступниця голова Міністерства оборони України Катерина Черногоренко в ефірі телемарафону, інформує Стіна. ТЦК та СП, пояснила Черногоренко, якщо людина стала на облік в одній області, а пізніше почала жити в іншій, вона матиме можливість піти саме до того ТЦК, куди їй буде зручніше. Зміни щодо відвідування ТЦК очікуються вже найближчим часом. Наразі це питання обговорюється з Генеральним штабом Збройних сил України. Зокрема, цю ідею підтримує Офіс президента і Кабінет міністрів. ВЛК аналогічний підхід стосуватиметься і військово-лікарських комісій. Буквально до літа 25-го року ми відв'яжемося від конкретних ВЛК і зможемо проходити медичний огляд в будь-якому закладі охорони здоров'я, який зручно людині. Це може бути і заклад охорони здоров'я державної власності, і приватна клініка. Вся екосистема медзакладів, де людині зручно це зробити, додала вона. Як це працюватиме? За словами Чорногоренко, ТЦК та СП працюють з єдиним державним реєстром «Оберіг». Відповідно, зараз ми вже маємо цифрову інфраструктуру для того, щоб відв'язатися від конкретного ТЦК та СП. Працівник ТЦК відкриває інтерфейс і працює безпосередньо з людиною через єдину загальнонаціональну систему. Тому тут буде дуже швидко і легко зробити екстериторіальність, зауважила вона. У випадку з ВЛК і закладами охорони здоров'я тут Міноборони також підготовлене, оскільки в Україні діє електронна система охорони здоров'я, яка буде здатна передавати відомству необхідні дані. Умовно, придатність-непридатність може бути направлена нам для того, щоб швидко внести ці зміни і вивантажити людині в резерв плюс ці дані, пояснила Чорногоренко. Чорногоренко також повідомила, що в Україні вже з 28 лютого буде змінено формат взаємодії держави і військовозобов'язаного. Зокрема, постанова про придатність буде лише у цифровому форматі. За її словами, постанова про придатність буде вноситись через інтерфейс, який розробить Міноборони. Тобто уже не буде такої бусифікації, як була, чи як? Далі вам зачитую. Кримінальна відповідальність за бусифікацію. Як хочуть карати працівників ТЦК та ВЛК.
Рада хоче запровадити кримінальну відповідальність для працівників ТЦК та ВЛК за порушення законодавства про мобілізацію, зокрема за бусифікацію. Йойки. То що, виходить, що таке було? Да? То, що ми ходили, то, що мене внесли ще й в миротворець, то таке вона була, ця бусифікація, а? Так, в Україні хочуть запровадити кримінальну відповідальність для працівників ТЦК та ВЛК за порушення законодавства про мобілізацію. Законопроект, який передбачає покарання за протиправну мобілізацію, вже підтримали в Генштабі ЗСУ. Автор законопроекту номер 12442, значить, передбачає покарання для співробітників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також військово-лікарських комісій за протиправну мобілізацію. Авторами цього законопроекту є група народних депутатів, а саме Павлюк Максим Васильович, Бакумов, Іонушас Сергій, Бужанський, Арешонков, Алексійчук, Зуб, Безгін, Клочко, Горенюк, Драбовський, Завітневич, Колєв, Богданець, Івченко, Третьякова, Марчук, Федієнко, Мазурашу, Тарарін, Качура, Гринчук, Фролов, Швачко, Мисягін. Що він передбачає? Він пропонує встановити кримінальну відповідальність для посадових осіб ТЦК та співробітників ВЛК за порушення порядку призову, якщо їхні дії призведуть до умисного призову або ухилення від служби, винуватці можуть отримати до 8 років позбавлення волі. Йой, до 8 років. Пропонується доповнити Кримінальний кодекс новими статтями 337 прим. 1 порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби та 462 прим. 2 порушення військовою службовою особою порядку призову прийняття громадян на військову службу. Ви знаєте, що дуже цікаво? Ми показали вам на прикладі того, як я відбивала свого брата, да, в Хмільнику. Я думаю, що те відео бачили багато з вас. Ми показали, як проходиться ВЛК, де людина заходить, і за неї працівник ТЦК ходить з усіма документами, де лікарі ставлять усі відміточки, що людина придатна. Потім, звісно ж, ви можете обратитися, оскаржувати рішення ВЛК. Це ж все може бути, але це буде потім. А не факт, ви ж знаєте, скільки є таких випадків, не мені ж вам розповідати про те, що Дуже багато їх, де людина просто вже не встигає нічого оскаржити, того що вона вже за кілька днів потрапляє на фронт, а на фронті трохи по-другому. А ще дуже цікаво, що є вже багато таких кричущих випадків по Україні, де не встигли забрати, а вже 200 або зник безвісті, або ще щось. Дуже багато таких ситуацій. То виявляється, слухайте, що всі ці люди, котрі говорили про те, що в державі є бусифікація, є порушення законодавства, про все оце говорили, то вони що, правду, виходить, казали, да? Якщо депутати вважають за потрібним внести такий законопроект про притягнення до відповідальності, якщо депутати створювали тимчасову слідчу комісію по діях ТЦК, по діях ВЛК і дійшли до висновку, що треба поліквідовувати, то що виходить? То все-таки було? А кажуть, не було, да? Цікаві речі відбуваються в нашій з вами економіці, яка практично вмерла через дії ТЦКшників. Тому що звичайні українці, котрі працюють на роботах, платять податки, допомагають армії, допомагають фронту, виявляється, цій державі не потрібні, тому що всі мають бути військово зобов'язаними, тому що всі мають їхати напередок. А як же економічний фронт? На державному підприємстві з виготовлення меблів в Тячеві через збільшення обсягів виробництва планують працевлаштувати 160 людей із Народної Республіки Бангладеш. Прекрасно. Поки люди на Закарпатті ховаються по лісах від ТЦКшників, від їхніх незаконних дій, то ми будемо привозити 160 чоловік з Бангладешу. Бо у нас працювати нема кому. То точніше, працювати є кому, тільки не дають можливості. І ось тут гарний коментар. Я розумію, що в регіоні кадровий голод, але Бангладеш то є ісламська країна, тобто працівники звідти є культурно та світоглядно кардинально іншими по відношенню до громадян України. Відповідно, це створить досить сильну напруженість у взаємовідносинах з цими робітниками. Питання, чому б не запросити замість них громадян християнського віросповідання, наприклад, філіппінців. А у мене питання, а чого ж наших українців не допустити до роботи, котру вони виконують найкраще? Чого наших українців не повернути за кордону не залякуванням, а нормальними умовами для проживання? Не так, щоб людина приїхала в Україну і бігала, ховалась від ТЦК, того що те свавілля, котре робили вони, Ну, вийшло за всі рамки. А ще дуже цікаво, чого ж, дивіться, скільки є різних прикладів, і немає ні одного покараного ТЦКшника. Ну, там зараз показують, да, десь когось підірвали, десь когось вбили. Скажіть мені, будь ласка, хіба ж це вихід? Ну що, почнемо громадянську війну всередині? Це ж не вихід, правда? А стати дружними, підходити на підтримку один одному – ось де вихід. Подружитися з головою, з сильнішими по розуму, якщо сам не вмієш, то хоч для кількості постій. Ну, і ще дуже цікаво, що за нашою інформацією, велика кількість працівників з ТЦК вже з Вінницької області поїхала на фронт. Але велика кількість з цих, котрі мали їхати, пішли в СЗЧ. А що такое? Тобто, виявляється, ото все робилося для того, аби цивільних запхати в бусик, щоб цивільні поїхали замість військовозобов'язаних. Цивільні ж, здається, присягу то не давали, а вони ж то давали, бо ж кажуть, одні кажуть, що вони військові, а інші кажуть, що вони просто працівники. То давайте оприділятися, хто вони, працівники ТЦК. Цікаво, який юрист за вас візьметься вам допомагати, чи ви будете в цьому СЗЧ вічно. Ну, з огляду на те, як юристів били в ТЦК, то, напевно, жоден. І я побачила, до речі, дуже цікаві такі картинки, де люди пишуть: працівників ТЦК не обслуговуємо, там не хочу вже щось продавати їм, там ще щось. Ото цікаво, правда? Ну, наскільки мені відомо, то деякі ТЦКшники з мого села на вулицю не виходять. А що ж таке? То ж все законно. То що ж, чого ж не виходити на вулицю? Людей бояться? Ну, якось так. ТЦКшники в СЗЧ, бангладешівців в Україну, других ТЦКшників до кримінальної відповідальності, працівників ВЛК до кримінальної відповідальності. Ось так в цій державі використовують усіх, хто пішов проти народу. Як завжди. Нічого дивного. До речі, пам'ятаєте про відео про людину, котру побили в Козятині в ТЦК? Я вам обіцяю продовження по цьому сюжету. Буде цікаво. Тому ТЦК Хмільницького району, не розслабляємося. У нас з вами ще стільки всього попереду, що ого-го. До речі, ще кілька слів про фермера, бо не можу стриматись. Податкова Прошу звернути увагу, на підприємстві в пана фермера Сергія Бенедичука жоден працівник не оформлений. І ТЦК туди не заходить. А що таке? До речі, ВСП кажуть, що фермер фіктивно зробив собі відстрочку від мобілізації, то, може, варто перевірити таку особу. Я думаю, що там буде цікаво, адже людина в 23-му році фіктивно розлучилась і оформила на себе дітей. Про це є стаття в місцевому виданні. Тому я думаю, що цікаво зайнятися такими людьми, а їх таких багато, і було б добре поцікавитись доходами кожного ТЦКшника, того що тарифи, котрі ходять у нас по району, дуже цікаві. І там не тільки прикриття своєї задниці, там і нормальні доходи на звичайних українцях, котрі не можуть працювати і підтримувати економіку і фронт. Тому, друзі, далі буде. Разом сила, разом до перемоги, волю всім політичним в'язням. До речі, якби випустити усіх тих хлопців, котрі на початку повномасштабки були вмотивовані йти захищати цю державу, то, напевно, хід війни змінився. У нас в державі почались політичні ігри, де йдуть цікаві такі обговорення, хто за кого, хто з ким, з'являються нові обличчя. Я вас прошу, не полінуйтесь перечитувати інформацію про нові обличчя старих політиків, скажімо так. Далі буде.